Оголосили номінантів музичної премії «YUNA». Без сюрпризів та незрозумілих рішень цього року, звісно, теж не обійшлось, на жаль. Це відбулось досить помпезно у торговому центрі. Цікавий вибір, звісно. Напевно, хотіли бути ближче до народу, але запрошені гості по одному ніби спускались з небес, поки їх оголошували всіма можливими позитивними епітетами.
Я запрошую до нас українського телеведучого, радіоведучого, шоумена та волонтера Андрія Чорновола. Ви його добре знаєте з програм «Вікенд» з М1 або своє рідне шоу-біз на телеканалі М1. Також є ведучим ранкового шоу «Ранковий двіж» на нашому радіо. Харизмою може помірятись разом з Максом Леоновим. Привіт, класна статуетка. Чому не конверт? Розказуй.
У списку номінантів без особливих сюрпризів та надмірної кількості нових імен. По 6 номінацій мають DOROFEEVA, Артем Пивоваров та Клавдія Петрівна. По 4 – Монатік з Парфенюком. По 3 – KOLA, Tina Karol, Jerry Heil, alyona alyona та Океан Ельзи. З повним переліком номінантів можна ознайомитись на сайті премії. Сильно відчувається, що головний акцент все ще на ротації на радіо та телебаченні. Хоча давно варто орієнтуватись більше на стрімінги, позаяк в Україні цілий пласт якісних артистів ротації не потрапляє, хоча має значно більше слухачів на музичних платформах, ніж більшість номінантів. Окрім номінантів, мене відверто дивує референс-лист, з якого їх і визначали, та деякі члени журі. Але після другого пункту дуже багато питань до премії автоматично зникають. Так цікаво, що можна стати претендентом на перемогу в номінації «Найкращий виконавець», не маючи жодної сольної пісні за період, наприклад. Або всього 7 гуртів у категорії «Рок-гурт». У нас ніби їх дещо більше, але на радіо, само собою, більшості немає. Цікава номінація «Відкриття року», в якій чомусь навіть не розглядали Кажану, а це один з найкращих нових артистів у 2024 році. А дивлячись на номінацію «Найкращий саундтрек», можна подумати, що за рік вийшов лише один фільм. Така ж сама ситуація і у референс-листі. Я не член журі цієї премії, але подібний досвід в мене є, тож я вирішив визначити своїх власних переможців у представлених номінаціях і написав про це у себе в телеграм-каналі, тож заходьте почитати.